Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Ось, знову будемо щось готувати. Сьогодні, дівчатка і хлопці, я хочу приготувати панські деруни. От. Не знаю, чи хто з вас таке готує, чи не готує. В нас на заході України це така відома страва, її подають і в кафе, і готують вдома, на свята готують на стіл. Хто це вже залежить, як наскільки вона комусь подобається, і в кожного якби свої традиції в сім'ї. От, і сьогодні будемо готувати такі панські деруни. Дивіться, що нам для цього потрібно. Я маю м'ясо, це свина вирізка, але не ота вирізка грубша, а тонка є така вирізка, як в нас на це м'ясо кажуть, солодке м'ясо. Ось з цієї вирізки я собі вирізала 15 кусочків. Тут якби нема, знову ж таки, якихось таких прямо точних пропорцій, тому що все залежить, скільки ви будете готувати. 15 кусочків я вирізала, і це вже я відбила це м'яско. Бачите, з двох сторін відбила, так як на відбивні ми відбиваємо. От. 15 кусочків, тобто в мене є свина вирізка, в мене є 10 картоплин. Я думаю, що мені вистачить для цього м'яса 10 картоплин, бо картопля також більша, менша. 10 картоплин. Нам знадобиться ще грам 100, 150 твердого сиру, 2 столових ложки борошна з такою невеличкою гіркою, 2 яйця. Часник я маю подавлений, але це за бажанням, і сіль, перець за смаком. От і все. Перше, так як м'яско я вже собі відбила, що ми зараз зробимо? Ми його просолимо, проперчимо. Дивіться, тут якби варіантів також може бути на ваш смак більше зроблено. Я буду солити, перчити і натру протертим чесником. Ви можете за бажанням посипати ще якимись спеціями, які ви любите до м'яса. От, я буду тільки сіль, перець, так більш традиційно сіль, перець і чесник. З двох сторін. От, якщо ми це все... От, чеснику так тільки для запаху. От, масажую. І знову. Ой! Щось тут уже перцю так сипанулося, що... Але зараз розітрем. О, і так ми зробимо з кожним кусочком м'яса. І залишимо, щоб воно нам трошечки якби пройшло сіллю, перчиком, а ми займемося тим часом картоплею. А зараз приготуємо швиденько це м'ясо. Все, м'яско ми наше замаринували. Ну, як замаринували? Просолили, проперчили, прочесничили. Натираємо картоплю на великі очка, дівчатка.
Дівчатка, дивіться, натерли. <laughs> Дівчатка, жіночки, натерли. Я додала сюди холодної води, щоб вимити лишній крохмал, ну і щоб нам картопля не так швидко потемніла. І тепер нам потрібно старанно витиснути цю картоплю в посуду окремо, щоб була вже без рідини. Так, картоплю перетерли, перемили, відтиснули. <laughs> Вбиваємо наших два яйця. От. Солимо, перчимо за смаком, звісно. Ну, як на деруни, дівчатка. От. Хто як любить. Як любите чесничок в дерунах, то можете й до картопельки додати, дівчатка. Чи є приправа спеціальна до картоплі, якщо любите. Додаємо борошно і все старанно вимішуємо. Газдині, додала ще одне яйце, бо щось мені маловато, ну я економити не звикла. Скажу вам чесно, економити я не звикла. В описі, звісно, все буде, бо ще не сказала, що нам потрібна олія для смаження. Але я завжди в описі якби дивлюся, чи що не забуло, так що дивіться опис. І що ми зараз робимо? Розігріта олія. От, дівчатка. Робимо на низ дерун. От. Так сформуємо, щоб він тримався кубки. Ну, бачите, як не буде яйця. Робимо приблизно який кусочок м'яса, от бачите? Так формуйте і той дерунчик. От. І накриваємо зверху знову ж таки шубкою. О, ось таким ось чином. І обсмажуємо. Так, вже можна підкрутити вогонь. З двох сторін до золотистої скоринки. І так, поки не пересмажимо все наше м'яско з картоплею. Як залишиться у вас картопля, то можна зробити дерунчик і без м'яска всередині, а далі, як пересмажимо, то продовжимо.
Дівчатка, скрутила. Дивіться, бачите, як виглядають наші панські деруни, обсмажені з двох сторін. Нормально все перевертається, дівчатка, нормально тримається кубки. Рідину собі лишню з картопельки зливайте. Смажимо на великому вогні. От, бо це я тільки коли накладаю, скручую, щоб не дуже мені, щоб мені не очі не випало, дівчата. Пересмажимо все. Пересмажимо все, дівчатка, скажу, бо не буде в мене оператора, бо йде на концерт. Пересмажимо всі деруни. Вкладаємо на вистелене пергаментним папером деко і ставимо у розігріту духовку. В один шар вкладаємо і ставимо в розігріту духовку на 180-190 градусів. Дивіться по своїй духовці, на 15 хвилин. Через 15 хвилин витягуємо, посипаємо зверху кожний дерун сиром і ще на 15 хвилин. Як зможу, то покажу, дівчатка. Подивлюся, як оператор мій і як я тут з роботою справлюся. Все. Дівчатка, дивіться. Бачите, виклала свої деруни панські на деко, вистелене папером. От. Ставлю в розігріту духовку на 180-190 градусів. Я поставила 190 на 15 хвилин. А далі продовжимо, будемо посипати зверху сиром і ще на 15 хвилин. 15 хвилин пройшло. Пропеклися наші панські деруни. І зараз я їх витягнула, бачите, посипала сиром зверху. Ось так ось. І знову ж таки кладу в духовку на 15 хвилин. Ну що, допекли ми наші панські деруни. Скажу вам, дівчатка, що робила з курятиною, тобто з курячим філе відбивна, бо ж м'яско нам ми відбиваємо. От, то достатньо по 15 хвилинок до сиру і 15 хвилинок з сиром. Зі свининою краще по 20 хвилин, тому що все-таки свинина є свинина. От. Але ось так ось виглядає. Я вже наїлася. <laughs> Але ще зроблю це і на камеру. Ну і що? Ось так ось. Це смачно.
Я думаю, прекрасно підійде з соліннями, дівчатка, з маринованими овочами, хто має гірочки, помідори. Також і з любим соусом буде смакувати, з кетчупом. Навіть якісь там кисло-солодкі соуси, навіть також сметанку з часником, хоч тут є сир, вони зверху хрумкі, а всередині м'ясо соковите. Ну, пробуйте, комбінуйте, смакуйте, готуйте, не лінуйтеся, дівчатка, радуйте своїх близьких і рідних. Всім, хто зараз їсть, бажаю смачного, всім бажаю гарного здоров'я, мирного неба над головою. Підписуйтесь на канал, поширюйте, друзів запрошуйте, пишіть, що вам не зрозуміло, завжди з радістю всім відповідаю і всім до зустрічі!